Україні.
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Провіднику української нації Степану Бандері тричі! Слава! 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 Провіднику української нації Степану Бандері тричі! Слава! Слава! Слава!
Ми майже в кінці колони йдемо. Тому давай під... Давай підтягуємо.
Україна! Одна нація, одна батьківщина! Україна!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Пам'ятай, чужинець!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Понад усе! Україна!
Його не просто.
Теж ні.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Степану Бандері тричі! Герой Небесної Сотні тричі! Герой України тричі! Слава Україні! Героям слава! Бандера! Герої! Народ! Вони воювали за нашу свободу!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе!
Україна! Україна! Одна мова, одна нація, одна батьківщина. Це Україна!
Я туди дивився.
Державне визнання!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Пам'ятай, чужинець, тут господар.
Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Київ? Нам! Кому належить Україна? Кому належить Київ? Кому належить Україна? Кому належить
Пам'ятай, тут господар України!
Слава Україні! Шановні кияни та гості міста, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Правий сектор та всі націоналістичні організації України вітають вас із сто шостою річницею із дня народження провідника організації українських націоналістів, Героя України Степана Бандери. Запрошуємо вас долучитися до нашого традиційного смолоскипного маршу за соціальну та національну справедливість проти реваншу олігархів. Марш закінчиться урочистим вічем.
Одна батьківщина! Це Україна! Одна мова! Одна нація! Одна батьківщина! Це Україна! Одна мова! Одна нація! Одна батьківщина! Це Україна! УПА! Державне визнання! ОУН! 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 УПА! Державне визнання! Бандера! Шухевич! Герої народу! Вони воювали за нашу свободу! Бандера! Шухевич! Герої народу! Вони воювали за нашу свободу!
Бандера! Шухевич!
Герої Вони воювали! Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Пам'ятай, чужинець! Пам'ятай, чужинець! Перед нами прямо. Пам'ятай, чужинець! Олігархів! Комуняку! Олігархів! Комуняку! Олігархів! Комуняку! Олігархів! Кому належить Україна? Кому належить Київ? Кому належить Україна? Кому належить Київ? Кому належить Україна? Кому належить Київ? Росія, тюрма, народ! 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 Шановні кияни та гості міста, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Правий сектор та всі націоналістичні організації України вітають вас із сто шостою річницею з дня народження провідника Організації українських націоналістів, Героя України Степана Бандери. Запрошуємо долучитися до нашого традиційного смолоскипного маршу за національну та соціальну справедливість проти реваншу олігархів. Марш закінчиться урочистим вічем на Майдані Незалежності. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 ОУН, УПА, державне визнання! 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 Небесній сотні, героям України російської війни, всім борцям за народу України тричі!
Слава! Слава!
Герої не вмирають! Вмирають вороги! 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 Бандера, Шухевич, герой народу! Вони воювали за нашу свободу! Бандера, Шухевич! Вони воювали! Бандера, Шухевич! Вони воювали! Бандера, Шухевич! Вони воювали! Одна мова, одна нація, одна батьківщина. Це Україна. Одна. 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 Це одна. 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 Це. Шановні кияни та гості міста, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Правий сектор та всі націоналістичні організації України вітають вас із сто шостою річницею, із дня народження провідника Організації українських націоналістів, Героя України Степана Бандери. Запрошуємо вас долучитися до традиційного смолоскипного маршу за національну та соціальну справедливість проти реваншу олігархів. Марш закінчиться урочистим віче на Майдані Незалежності. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 ОУН, УПА, державне визнання! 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 ОУН, УПА, державне визнання!
Бандера, Шухевич, герої народу, вони воювали за нашу свободу. Бандера, Шухевич, вони воювали. Бандера, Шухевич, вони воювали. Бандера, Шухевич, вони воювали. Комуняку та гілляку, олігархів на ножі. Комуняку, олігархів, комуняку, олігархів, комуняку, олігархів. Слава Україні! Слава нації! Україна! Одна мова, одна нація, одна батьківщина. Це Україна! Одна! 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 Це одна! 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 Це! Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Пам'ятай, чужинець! Пам'ятай, чужинець! Пам'ятай, чужинець! Шановні кияни та гості міста, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Правий сектор та всі націоналістичні організації України вітають вас із сто шостою річницею з дня народження провідника Організації українських націоналістів, Героя України Степана Бандери. Запрошуємо долучитися до традиційного смолоскипного маршу за національну та соціальну справедливість проти реваншу олігархів. Марш закінчиться урочистим віче на Майдані Незалежності. Слава Україні! Слава нації! Україна! ОУН, УПА! Державне визнання! ОУН, УПА! Державне визнання! ОУН, УПА! Державне визнання! ОУН, УПА! Державне визнання!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Бандера, Шухевич, герої народу! Вони воювали за нашу свободу! Бандера, Шухевич! Вони воювали! Бандера, Шухевич! Вони воювали!
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
А еще нет, еще горит.
А, ну пусть горит.